Горе-гонщики, агенти Кремля та інші новини. Це дайджест подій понеділка, 7 жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Ледь не згоріли живцем. Вчора ввечері на вулиці Полігонній, що у Соборному районі Дніпра, загорівся дев'ятиповерховий житловий будинок. Рятувальники, які оперативно прибули на місце пожежі, встановили, що у квартирі на шостому поверсі зайнялося домашнє майно господарів на площі 15 квадратних метрів. Через сильне задимлення мешканці сусідньої оселі не змогли самостійно вийти на свіже повітря. Їх вивели вогнеборці сходовою клітиною. На щастя, врятовані чоловік та жінка не потребували медичної допомоги, а займання приборкали співробітники ДСНС. Коригували удари по Дніпропетровщині. Служба безпеки затримала ще двох учасників агентурної мережі ФСБ, яку викрили у серпні цього року на Дніпропетровщині. Тоді було взято під варту 6 осіб, які коригували ракетно-дронові атаки на військові та критичні об'єкти. Наразі затримано 56-річного керівника охорони підприємства та 48-річну безробітну з передмістя Дніпра. Агенти діяли окремо, але замикалися на єдиного російського куратора. Вони збирали координати для ударів по об'єктах сил оборони, Укрзалізниці та військових колонах, передаючи дані ФСБ у вигляді геолокацій з описом. Контррозвідники СБУ затримали обох фігурантів за місцями проживання. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Транспорт курсуватиме інакше. У Дніпрі у зв'язку з початком першого етапу ремонту трамвайного переїзду на розі проспекту Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро з 10 жовтня діятимуть зміни в роботі громадського транспорту. Тролейбуси номер 4 та А в напрямку центру курсуватимуть через вулицю 128-ї бригади тероборони, проспекту Дмитра Яворницького, а далі за своїм маршрутом. Трамваї номер 5 тимчасово призупинять рух, а натомість трамваї номер 14 робитимуть заїзд на вулицю Степана Бандери. Трамваї номер 12 курсуватимуть до вулиці Ігоря Сікорського, а трамвай номер 17 до проспекту Лесі Українки без заїзду на площу Старомостову. Автобуси номер 32, 32К, 33, 40, 73, 87А та 109 у напрямку від залізничного вокзалу об'їжджатимуть за схемою: вулиця Степана Бандери, вулиця Володимира Антоновича, бульвар батальйону Дніпро, проспект Лесі Українки, а далі за маршрутами. Для автомобілів рух через перехрестя буде перекрито. Об'їхати місце виконання робіт можна буде прилеглими вулицями. Роботи триватимуть у кілька етапів. Повністю їх планують завершити до кінця року, а перший етап триватиме орієнтовно до 6 листопада. Ошукали на мільйони. Кіберполіцейські спільно зі слідчими Дніпропетровщини викрили групу шахраїв, які налагодили функціонування кол-центру на тимчасово окупованій території Донеччини та виманювали гроші у громадян.
Аферисти телефонували жертвам під виглядом працівників Служби безпеки банків і повідомляли про начебто підозрілі фінансові операції з їхніми картами. У процесі розмови переконували людей виконати їхні інструкції, в результаті чого отримували повний доступ до онлайн-банкінгу. Надалі грошові кошти перераховували на карти дропів та переводили в готівку. Унаслідок шахрайських дій постраждало 24 громадянина України. Сума збитків перевищує 3 мільйони гривень. Наразі чотирьом зловмисникам повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Юні горе-гонщики. Днями у Чечелівському районі Дніпра зіштовхнулися мотоцикл «Текен» та легковик ЗАЗ. Патрульні, які прибули на місце події, з'ясували, що внаслідок аварії постраждали водій та пасажир мотоцикла – 14-річні хлопці. Правоохоронці надали першу домедичну допомогу неповнолітнім, а також викликали швидку, батьків підлітків та слідчого з ДТП. Хлопців ушпиталили із травмами різного ступеня важкості. Обставини пригоди з'ясує слідчий. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Бережіть себе і до завтра!